Ліга чемпіонів УЄФА. Груповий етап, четвертий тур. Марсель – Аталанта. Марсель демонструє ідеальну домашню форму в Єврокубках і має високу мотивацію, щоб піднятися в таблиці. Аталанта переживає певні труднощі, маючи серію матчів без перемог. Очікується напружений матч, у якому Марсель домінуватиме завдяки енергії стадіону, а Аталанта спробує використати контратаки. Прогноз перший. Перемога Марселя. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт два десять. Домашній рекорд Марселя, непереможні вдома цього сезону, включаючи перемогу над Аяксом чотири нуль і над П С Ж один нуль, у поєднанні з поточними проблемами Аталанти, серія без перемог робить Марсель найбільш імовірним переможцем. Прогноз другий. Обидві команди заб'ють. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один п'ятдесят вісім. Марсель має високу результативність, але також схильний пропускати. Аталанта, незважаючи на проблеми, залишається атакувальною командою. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!